Вітаю вас, дітки! Погляньте, хто завітав? Так, це Петрик. Привітаємося з Петриком. Доброго ранку, Петрику, діти. А який Петрик? Так, він не розчесаний, неохайний. Який одяг у Петрика? Брудний. Як інакше можна сказати? Чому, Петрик, ти не вмиваєшся, не розчешешся? Діти, хто Петрик? Так, він бруднуля. Як ще можна сказати? Замазура, нечупара. Петрик засумував. Малята, допоможіть йому причепуритися. Які предмети потрібні Петрикові? Відгадайте загадки. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Що це, діти? Так, це мило. Як ви здогадалися, що це мило? Навіщо потрібно мило? Так, мило потрібне для того, щоб змити бруд, щоб змити мікроби, які викликають різні хвороби. Що ми миємо милом? Так, ми миємо руки, тіло. Розкажіть, яке мило? Вірно, воно запашне, гладке, біле, кругле. Скажіть ці слова пестливо. Запашненьке, гладеньке, кругленьке, білесеньке. Розкажіть Петрикові, як слід користуватися милом. Так, спочатку потрібно намочити руки, потім намилити їх, змити бруд водою. Послухайте, будь ласка, віршик. Наші діти-малюки миють руки залюбки. Рукавчики загортають, під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Відгадайте наступну загадку. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Що це, діти? Так, це рушничок. Як ви здогадалися, що це рушник? Навіщо потрібен рушник? Для того, щоб тіло було сухим, розкажіть, який рушник? Він пухнастий, м'який, чистий, білий. Скажіть ці слова пестливо. Білесенький, м'якесенький, чистесенький, пухнастенький. Відгадайте наступну загадку. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Що це, діти? Так, це гребінець. Як ви здогадалися, що це гребінець?
А навіщо потрібен гребінець? Так, для розчісування волосся. Пригадайте, як у народі примовляли, розчісуючи волосся. Плетися коса, розумніша й голова, родися краса, добріша й душа. Відгадайте, будь ласка, загадку. Хвостик з кістки, а на спині щетинки. Так, це зубна щітка. Як ви здогадалися, що це зубна щітка? Виконаємо артикуляційну вправу та почистимо зубки. Візьмемо в руки уявну щітку та відкриємо ротик, покажемо зубки, зробимо рухи, як ми чистимо зубки. Вправо, вліво, вгору, вниз. Молодці! Діти, як одним словом можна назвати ці предмети? Так, це предмети гігієни. Навіщо вони потрібні? Вірно, вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровою. Той, хто не стежить за чистотою, може навіть захворіти. Ось ці предмети гігієни допоможуть тобі, Петрику. Ти вже знаєш, що потрібно робити, щоб бути охайним. Пропонуємо Петрику помити ручки та розчесатися. Допоможемо йому. Так, з полички мило ми взяли і мити ручки почали. Під струменем водички помили вушка і щічки. І носик наш помився, щоб більше не бруднився. Рушничок беруть малята, утираються завзято, причесались гребінцями, стали дітки молодцями. Яким тепер став наш Петрик? Так, він став охайним. Як ще можна сказати? Чистим, чепурним. Дітки, що ще потрібно робити, щоб бути здоровим? Вірно, робити ранкову гімнастику. Ми з вами кожного ранку робимо ранкову гімнастику. Пограємо в дидактичну гру «Що будеш робити?». Розгляньте малюнок та скажіть, що дітки вже зробили. Що ви бачите на малюнку? Так, дівчинка миється. А якщо вона це вже зробила, як сказати? Так, вона помилася. А як сказати про хлопчика, що він зробив? Так, помився. Що робить дівчинка?
Дівчинка витирається. А що вона вже зробила? Витерлася. А як сказати про хлопчика, що він зробив? Витерся. Що робить дівчинка? Так, дівчинка розчісується. А що вона вже зробила? Так, розчесалася. А як сказати про хлопчика, що він зробив? Розчесався, вірно. Що робить дівчинка? Дівчинка чистить зуби. А що вона вже зробила? Почистила зуби. А як сказати про хлопчика, що він зробив? Почистив зуби. Молодці! Петрику, ти запам'ятав, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Необхідно утримувати своє тіло в чистоті та робити, що, дітки? Так, ранкову гімнастику. Молодці, Петрик, вам дуже дякую. До нових зустрічей!